Вже 25 років на Чернігівщині діє обласна програма «Власний дім». За цей час видано понад 7 тисяч пільгових кредитів на будівництво, добудову або ж купівлю житла в сільській місцевості. Крім того, селяни можуть придбати сільгосптехніку чи худобу, облаштувати інженерні комунікації. Головна умова – позичальник має жити і працювати на селі.
Наша відсоткова ставка є пільговою, становить 3% річних для всіх категорій громадян. Окрім цього, ті родини, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, вони звільняються від сплати відсотків взагалі за користування кредитом. Першочергове право на отримання наших кредитів мають багатодітні сім'ї, сім'ї військовослужбовців та учасників АТО, військових дій. Термін повернення кредиту у нас довгостроковий, він може бути до 20 років, а молоді сім'ї, ті сім'ї, які не досягли 30 років при отриманні кредиту, вони мають право отримати кредит аж до 30 років.
Пільговий кредит на житло зараз актуальний серед переселенців з прикордоння, яке щодня обстрілює ворог. Є люди, які збираються оселитися на новому місці.
Ми також долучились до допомоги пільговими кредитами для переселення внутрішньо переміщених осіб. Таких громадян на сьогоднішній день ми надали пільгових кредитів небагато, там близько 10, але ми активно продовжуємо роботу в цьому напрямку. На сьогоднішній день з Новгород-Сіверської громади багато хто переселяється, отримують кредити з таких сіл, як Грем'яч, для переселення у сам Новгород-Сіверський, або ж багато з Семенівської громади переселяється до Корюковської громади, до міста Корюковки. Також звертаються до нас за отриманням цих пільгових кредитів.
Головними донорами фонду «Власний дім» є держава та область. Зростає частка громад, адже саме для їх жителів перш за все і розраховане пільгове кредитування.
У 2024 році ми вже маємо плани фінансування близько 12 мільйонів на рік і таким чином зможемо допомогти пільговими кредитами ще близько шести десятків позичальникам. Ця робота вже активно продовжується. На сьогоднішній день ми уклали вже 7 кредитних договорів. Тому, будь ласка, якщо є бажаючі, якщо вони підходять під вимоги нашої обласної програми «Власний дім», ми раді будемо бачити їх за адресою нашого фонду або за телефоном 067 460 79 75, або особисто за адресою вулиця Малиновського, 32Б, місто Чернігів.
За 25 років програми «Власний дім» збудовано понад 800 будинків, прокладено 780 кілометрів інженерних мереж, придбано більше 300 одиниць сільгосптехніки.